Якщо ви хочете покращити здоров'я ґрунту у своєму саду та екологічно переробляти кухонні та садові відходи, компостування – чудове рішення. На жаль, незважаючи на безліч переваг, садівники часто ігнорують цю чудову практику через кілька шкідливих міфів, які змушують її здаватися не вартою зусиль. Від неприємних запахів до складних рецептів існує безліч помилок щодо компостування. Деякі з них мають частку правди, але розуміння реальних фактів допоможе вам розвіяти вигадку і почати шлях до збагачення ґрунту. Міф 1. Компост погано пахне. Враховуючи, що компостні купи складаються з кухонних та садових відходів, має сенс, що багато людей припускають, що компост завжди погано пахне. Це головна причина, яку я чую від початківців-садівників, коли запитую, чому вони уникають компостування, особливо у тих, хто вирощує рослини на невеликих ділянках. Якщо у вас є лише кілька квадратних метрів простору, зрозуміло, що ви не хочете, щоб частина його займала смердючий компост. Але якщо правильно керувати компостною купою, включаючи правильні інгредієнти та пропорції, компост взагалі не повинен пахнути погано. Насправді він може навіть приємно пахнути, якщо вам подобаються земляні садові аромати. Чому ваш компост може погано пахнути? Неприємний запах компосту – це ознака того, що щось йде не так. На щастя, ці помилки легко виправити або уникнути, щоб забезпечити здоровий і продуктивний процес компостування. Купа занадто щільна. Якщо ви неправильно сформували купу, і вона стала щільною і спресованою, швидше за все, в деяких місцях не вистачає кисню. Кисень необхідний для аеробного розкладання, буквально з повітрям, оскільки мікроорганізми, що розкладають компост, потребують його для виживання. Без кисню розкладаються матеріали стають анаеробними. При розкладанні набагато повільніше, ніж аеробний компост, вони виділяють метан, який швидко наповнює ваш сад дуже неприємним запахом. Анаеробний компост також не виділяє стільки тепла, повільно розкладається і може поширювати хвороби рослин і бур'яни по саду. Щоб вирішити проблему, краще переформувати купу, залишаючи її легкою та повітряною, щоб кисень міг вільно циркулювати. Регулярне перевертання компостної купи також допоможе підтримувати правильну аерацію. Занадто багато зеленого матеріалу. При компостуванні важливо дотримуватися балансу між зеленим матеріалом, скошена трава, відходи рослин, і коричневим матеріалом, гілки, сухе листя, щоб купа успішно розкладалася. Якщо зелених відходів занадто багато, купа може почати погано пахнути при розкладанні. Занадто багато зеленого матеріалу зустрічається частіше, ніж занадто багато коричневого.
Я сам робив цю помилку, компостуючи траву після скошування газону, забуваючи додати коричневі матеріали з саду. Знову ж таки, найкращий спосіб вирішити проблему – переформувати купу, стежачи за балансом зелених і коричневих матеріалів за обсягом. Перевертання купи допоможе, але краще спочатку додавати достатньо коричневих матеріалів. Купа занадто волога. Вологість – ще один фактор, який потрібно контролювати, щоб уникнути неприємних запахів. Сирий компост не тільки розкладається повільніше, але й надмірна волога обмежує рух кисню. Це може задушити мікроорганізми, необхідні для успішного розкладання компосту, що призводить до тих же проблем, що і в першому випадку. Навіть якщо компост не виглядає сирим, відсутність розкладання, мухи, відсутність тепла та неприємний запах можуть свідчити про надлишок вологи. Захистіть купу від сильного дощу та уникайте використання занадто великої кількості зелених матеріалів, які також можуть підвищити рівень вологості. Ви додали жири, олії або м'ясо. Деякі відходи краще не додавати в аеробну компостну купу, щоб уникнути неприємних запахів. До них відносяться кухонні відходи, що містять жири, олії або м'ясо, оскільки вони починають погано пахнути при гнитті. Це не означає, що такі відходи взагалі не можна компостувати. Метод бокаші відмінно підходить для переробки таких матеріалів, зберігаючи запахи всередині герметичного контейнера. Міф 2. Компост приваблює шкідників. Комахи і гризуни – не найбажаніші гості в саду. Якщо ви особливо кричущі, можливо, ви уникаєте компостування, щоб не залучати небажаних істот на свої грядки. У твердженні, що компост приваблює комах, є певна правда, але важливо пам'ятати, що не всі комахи шкідливі. Вони відіграють важливу роль у біорізноманітті саду, особливо при компостуванні, оскільки деякі з них прискорюють процес розкладання. Активна купа – ознака того, що відходи успішно розкладаються. Ці комахи зазвичай залишаються на зовнішніх, більш прохолодних краях купи, а не в центрі, де виділяється тепло. Можна обмежити доступ, закривши контейнер, але часто корисніше для саду дозволити деяким корисним комахам залишатися. Компост також може залучати гризунів, залежно від того, що ви в нього додаєте. Найпростіший спосіб уникнути цього – зберігати матеріали в закритому контейнері, наприклад, у компостному барабані, щоб запобігти доступу дикої природи. Міф 3. Компостування важко.
Дивлячись на детальні посібники з компостування в інтернеті, можна помітити, що процес може бути досить технічним. Від управління співвідношенням поживних речовин до підтримки постійної температури до підбору ідеального складу інгредієнтів, все це може здатися занадто складним. Але, як і багато в садівництві, це не повинно бути складним. Якщо ви зацікавлені в процесі і хочете заглибитися в деталі, у вас є можливість, і ваша купа, швидше за все, буде ефективнішою. Але якщо вам не цікава наука за цим і ви хочете мінімізувати витрати часу, можна обмежитися основами. Замість складних рецептів і переживань про склад компосту почніть з простої комбінації рівних частин зелених і коричневих матеріалів, складених в покупної або саморобний компостний контейнер. Після цього можна забути про купу і чекати, поки все розкладеться. Навіть якщо ви не ведете таблиці даних і не стежите за розкладанням, просто додавання садових відходів до купи вже вважається компостуванням. І це набагато краще, ніж відправляти відходи на звалище. Міф 4. Компостування займає багато часу. Для нетерплячих садівників, включаючи мене, легко відмовитися від компостування, вважаючи, що це займає занадто багато часу. Навіщо чекати місяці або роки, коли можна купити мішок компосту в магазині за один день? Залежно від того, як ви керуєте купою, процес може зайняти деякий час. Але як тільки ви почнете, це найкращий спосіб отримати постійний запас органічного матеріалу без зайвих витрат. Початкові вкладення часу дозволять поліпшити здоров'я ґрунту безкоштовно, що особливо корисно для великих садів. Крім того, ви переробляєте відходи, які інакше були б марними. Але якщо ви готові трохи попрацювати, компостування може бути швидким. Наприклад, метод Берклі, розроблений Каліфорнійським університетом, дозволяє отримати готовий компост всього за 18 днів. Цей метод вимагає співвідношення вуглецю до азоту приблизно 30:1, або рівних частин зелених і коричневих матеріалів за обсягом, підтримання високої температури близько 60 градусів і перевертання купи кожні 2 дні після перших 4 днів. Можна використовувати компостний термометр, щоб точно контролювати температуру. Якщо ви готові почекати довше, навіть базовий догляд за купою дасть результати набагато швидше, ніж холодна купа, яка розкладається до року. Міф 5. Компост вбиває все насіння бур'янів.
Одне з головних переваг гарячого компостування – воно може вбивати насіння бур'янів, дозволяючи позбавлятися від садових відходів без страху поширити бур'яни по грядках. Але це не абсолютно надійний процес, і важливо правильно керувати купою, щоб отримати цей ефект. Щоб знищити насіння бур'янів, компост повинен нагріватися принаймні до 60 градусів і підтримувати цю температуру протягом декількох днів. Насіння, які ви хочете знищити, повинні знаходитися в центрі купи, а не на краях, де температура нижча. При правильному догляді та регулярному перевертанні компост може ефективно знищити насіння. Але для впевненості краще обрізати бур'яни до утворення насіння і дати їм повністю висохнути на сонці перед додаванням в компост. Також можна використовувати бур'яни в саду іншими корисними способами, наприклад, для приготування добрива. Укладення. Не дозволяйте цим міпрям заважати вам займатися компостуванням. Незалежно від розміру вашого саду, є способи компостування, які підійдуть саме вам.